І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Антхатер на об'єкті 430. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, об'єкт 430, а потім іде об'єкт 430У. Це була моя перша стежка в грі. Я вам скажу, що отримав я задоволення, що на цьому об'єкті 9 рівня, що на 10 рівні. Отримав задоволення. Ну, чудові та поліпшені в мене емоції залишились від цього танку. Так, звичайно, тут з КВНами проблема, але там, по-моєму, ще й по гілці на нижчих рівнях, коли граєш, там якась стежка, ну там зовсім нема КВНів, ти просто не знаєш, що робити, коли ось на такі якісь КВНі карти з'являєшся, так? <laughs> Ну, це такі мої відчуття від цієї гілки та від цих танків. Тут на глюка такий чудік приїхав. До побачення, ми таким чудікам кажемо. Один ворог знищений, все чудово, займаємо ми позицію під гіркою. На не КВНному танку, до речі. Хоча побачимо зараз, як на ньому грається ця карта. І навіть тут і КВНів, в принципі, не потрібно, правда? <laughs> Зайняли ми імбокущище. Я не знаю, там зверху ще є, напевно, якийсь танк на гірці. Ну він нас поки що не підсвічує. І нам тепер що? Бачимо по перекатці, дуже цікаво, у нас така армадіще просто от в ряд вистроїлася. Така лінія фронту вийшла по центру. І вони зараз будуть підсвічувати центр, а ми будемо підхлопушувати. Тут об'єкт 257. Ну як він агресує? Ну так, агресує, він підсвічує отже. Стрільнули і від'їхали. Чому мені подобаються такі стежки? І чому мені сподобалось на них грати? Тому що бачимо, що він танкує. Доволі непогане бронювання, так, у нього тут башта, ну, дуже така, так скажемо, панцирна. Гармата. І чому я перестав грати от саме на об'єкті 430? Це знову ж чудові та цікаві історії. Тому що я пам'ятаю, їх понерфили, і понерфили жорстоко от саме зведення, а тут ще так те задоволення було на влучність, і, по-моєму, ще й на перезарядку. Поправляйте мене в коментарях, якщо я не правий, бо я буваю не правий. Я буваю ще той експертний експерт. Експертні експерти в мене ви. Поважні, до речі. <laughs> Так що завжди поправляйте, якщо щось я не так десь, ну, можливо, десь не так згадав, але не, або не так щось запам'ятав. Чудово, 4-2 по бою. У нас перевага по ХП майже 4000. ТВП, ну, не захотів він далі проїжджати по гірці. А наш герой, напевне, проїде. А що далі залишається робити, так?
Бачимо, у нас там все чудово, в принципі, і по алеї, бо вже бачимо, що і Progetto 46 дуже близенько так до центру на алеї проїхався. Втратили ми розвід? А, так, втратили ми розвідника, і він, напевно, там грає замість розвідника. Не дуже чудовий це був варіант, бо його там і знешкоджують. <laughs> Не робіть такого, так? Гайд по бою. І нормально так нахлопушуємо тяжів. Тяжі, хоч вони, може, і бачать нас, тому що нас світить там цей тяжик, що зашкірився. Оцей об'єкт, що зашкірився тут в ложбінці. А ну, давайте його трішки злякаємо. Може, злякакається та буде втікати звідси. Ну і наша першочергова задача, дивіться, у нас немає артилерії, так? Ну там ззаді прикриває ТВП, ну від кого він прикриває? Я не думаю, що зараз хтось полізе і буде проривати цей напрям, тим паче, що суперники вже програють 6-3, і в них просадка по ХП 7 тисяч. <laughs> Так, бачимо, якісь там рокіровки відбуваються у нас по першій лінії. Напевне, почнуть уже проривати вони алею. І в цей момент можлива масована атака наших тяжів. Так? Це теж дуже броньовано. Граємо на ББХах, до речі, і, до речі, це повага буде від наших глядачів та підписників, бо вони сваряться завжди, що хто грає на голдових, так званих, на поліпшених снарядах. Ну, дивіться, у нас поліпшені снаряди, тут ще те задоволення, так, якщо проти десяток. Ну, ми граємо, бачимо, що в топі. Вже можемо навіть і пофармити. Поки що у нас не єдиний пошкряб, так, єдина пошкрябана була, незначна. Ну, це нормально у нас по бою. Саме в нашого героя. 2826 настріляно, так? Збираються там, кучкуються, тусовуються, так скажемо, бачимо там по центру. І, напевне, піде зараз все ж таки масована атака, бо там всі ж зашкірилися саме по центру біля залізниці. Тут я не знаю, є ще суперники чи немає. Отут зайняв позішн, так? Ще й в імбокущику. Оце чудово. Тепер вже точно знищені всі суперники. Незрозуміло там під камінцем. Є! Диви. Хіба? ТВП. Ну, ТВП це картон. Ми його повинні розбивати в хламіще в дуельній дуелі, ще й натанкуємо, напевно, непогано. Все, він повністю вже знищений, він не хоче навіть битися в цьому бою. <laughs> Бачив? Знічені очі.
Два вороги знищено, 4365 настріляно, 960 натанковано, ще й за розвідданими у нас. Ну і тут і по досвіду непогано ми отримуємо. Поїхали вперед, заїжджаємо вже в тили суперників. Я не думаю, що тут хтось біля бази стоїть із суперників. А ну, треба забрати 3 хп. Чудовий постріл, 3 вороги знищено. А, біля бази ЮДЕС стояв, ти бачиш. І там в кущику, напевно, стояв. Ну і вже йде, як я й казав, масована атака саме по центру, по алеї там, видно, ще те було задоволення проїхати. <laughs> Але стежки проїхали, бачив. Пунзер-пунзер і Проджета. Ну і тепер хто більше настріляє, як в тилу. До речі, альфіще дуже чудово, правда? Цієї стежки. У нас було майже без пошкрябано, єдиний там ми отримали, не пам'ятаю від кого ми отримали. Від ТВП, напевно, так. А так все чудово. По бою. Гайд, як треба продавлювати саме гірку. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.